Таємничий голос за спиною. Розділ 18. Продовження розповіді Вітасика Дорошенка. Відповідальна розмова з батьками. Баба Манефа, виявляється, бігала у сільмах по колу, бо Вітасик Граціанський, як потім я зрозумів, без коли дня прожити не міг. І як прибігла вона додому з кошиком тієї коли і мене вдома не виявила, то мало не зомліла з переляку. Зняла галас на весь куток. Вітя, Вітасику, де ти? Озовися. Ще здалеку почули ми з дідом Гогонею. Побачивши нас, баба Манефа вдарила руками об поли. Та де ж вас лихий носить? О, Господи, я вже не знаю, що й думати. І заплакала, витираючи кінцем хустки очі.
Ну, не треба, не треба. Все ж гаразд.
Заспокійливо мовив дід Гогоня.
А ну його, той гаразд.
Махнула рукою баба Манефа і одвернулась, притуливши хустку до очей.
Раніше було б думати.
Буркнув дід Гогоня.
Сама винна.
Баба Манефа знову махнула рукою, тепер уже мовчки, і почимчикувала готувати мені сніданок. Зі слів діда Гогоні, я вже знав, що на світанку приїздили джипом двоє. Маленький щуплявий і кремезний старий, але теж невисокий, явно не ті, що були вночі. Балакали з батьками дуже інтелігентно, як сказав дід Гогоня. Він не спав і у вікно все бачив. Його ж хата через дорогу навскоси. Та інтелігентна розмова батьків дуже налякала, і вони одразу поїхали на своїй машині за тим джипом.
Натякнув дід і на нічних грабіжників, які щось украли. Про те, що я все це бачив, я дідові не сказав. Не хотів ускладнювати й без того складну ситуацію. Хто зна, як би повівся на моєму місці справжній Вітасик Граціанський. А весь час викликати підозри нерозумно. І от почав я чекати батьків. Чекав і думав, що ж я їм скажу? Особливо Борису Борисовичу. Як вони поставляться до моїх слів? Думав, думав і надумав. Скажу, що все бачив, як насправді й було. А що? Не міг я прокинутися вночі і побігти до вітру? Міг. І, пробігаючи повз повітку, не міг побачити? Міг, звичайно. Чого мені думати? Хай вони думають, хай викручуються, хай пояснюють. Якщо й можна їх урятувати якось, то тільки правдою. Вони приїхали аж надвечір, виснажені, схудлі і постарілі років на 10. Мені навіть шкода їх стало. Мабуть, нічого їхні намагання повернути скарб не дали. Я навіть подумав, чи не відмовитися від тієї розмови, але згадав слова діда Гогоні і вирішив: треба, але без свідків. Сам на сам. Я і вони. Дочекався я, поки баба Манефа пішла доїти лиску. Дід Гогоня взагалі не з'являвся. І спитав, що трапилося?
Ми сиділи після вечері за столом, тихі й мовчазні. То була безмовна вечеря. Вони сказали, що їздили по справах, дуже втомилися і тому, ясна річ, не до розмов. Що трапилося? Повторив я, бо вони не одразу відповіли, тільки мовчки злякано перезирнулися. Нічого, нічого, синку, все нормально. Втомлено усміхнувся Борис Борисович. Нормально? Я ж усе бачив уночі. Що ти бачив? У нього зірвався голос. Відступати було пізно. Все бачив. І оте копання ями під коровою, і оте довгасте в мішку, і отих злодіїв із панчохами на головах. Вони були приголомшені. Як? Ти ж спав. Я сама бачила. Не спав. Я можу повторити все, що ви говорили. І я безжально повторив все, що бачив і чув. Вони обоє враз похилилися, стали наче менші, як оті надувні дитячі іграшки, з яких випускають повітря. Першим опанував себе Борис Борисович. Синку, любий, я не можу тобі всього пояснити. Ти ще занадто малий. То були гроші? Ваші? Спитав я. Я якось не міг сказати «твої», але воно прозвучало, наче «ваші», тобто твої і мамині. Він не одразу відповів. Чи дорогоцінності? Скарб? Спитав я. Він іще мовчав.
Але то нечесно зароблений скарб. Ніхто не ховає у гною чесно зароблене, сказав я. І раптом, раптом він розмахнувся і вдарив мене. Дав такого ляпаса, що голова моя хитнулася, і я щокою торкнувся плеча. Щеня! Як ти смієш так говорити з батьком? У мене потемніло в очах і перехопило подих. Мене ніколи не били батьки. Ніколи. Не те, що по обличчю. Взагалі. Ти ж знаєш. Злочинець, злодій! Зціпивши зуби, проказав я, ледве стримуючись, щоб не заплакати. Він замахнувся, щоб знову вдарити, але не вдарив. Схопив себе рукою за волосся, судорожно почав чухати пальцями голову. Елеонора Іванівна все ще затуляла собі долонею рота і тільки хиталася розпачливо усім тілом. Борис Борисович скривився плаксиво. Що ми, їй Богу? Що ми? Хіба зараз до того? Пробач, синку, я не хотів. Рука зірвалася. Ти ж не хочеш нещастя своїм батькам, правда? Нещастя батьків – це ж й твоє нещастя. Тільки не питай зараз нічого. Завтра я тобі все розкажу, все поясню. Віддайте все самі. Того, хто вчасно сам приходить повинитися. Іноді навіть прощають, карають умовно. Повторив я слова діда Гогоні.
Борис Борисович скрушно похитав головою. Що ти говориш, синку? Що віддати? Ти ж бачив. Усе забрали. Хто? Ну, не поліція ж. Поліція капронові панчохи на голову не натягає. А звідки вони дізналися? Якби я знав. А хто сьогодні вранці приїздив джипом? Вони перезирнулися. А звідки ти взяв, що хтось приїздив? Хто тобі сказав? На вилицях Бориса Борисовича випнулася жовна. Сам бачив, збрехав я, щоб не видавати діда Гогоню. То друзі наші хотіли допомогти. Але тобі зовсім ні до чого вплутуватися у дорослі справи. Головне, синку, затям. Нікому в світі ти не повинен говорити того, що відбулося сьогодні вночі. Розумієш, нікому. Борис Борисович спрямував вказівний палець просто мені в обличчя. Вітасику, любий, ти ж розумієш, від цього залежить наше життя. Подала нарешті голос Елеонора Іванівна. А про життя свого сина ви подумали? Що з ним буде, як вас заарештують? Я подивився спершу на неї, тоді на нього. Ну, досить. Досить на сьогодні розмов. Досить. Замахав руками Борис Борисович. Всім спати. Поговоримо завтра вранці. Так, я ледве тримаюся на ногах. Кволим голосом промовила Елеонора Іванівна. Проте це не завадило їй досить спритно підхопитися і майже побігти стелити мені постіль.
І от я вже лежу на отому твердому тапчанчику біля вікна і прислухаюся до тихих приглушених голосів у сусідній кімнаті. Про що вони говорять, мені не чуть. Раз у раз проривається тільки голос баби Манефи. О, Господи, це ж треба! Страх Господній! Говорять досить довго і збуджено. Борис Борисович на чомусь наполягає. Елеонора Іванівна підтакує. Баба Манефа схлипує. Я вже починаю засинати. Аж тут у кімнатку заходить Елеонора Іванівна. Ти не спиш? Вона торкає мене рукою за лоба. О Боже, в тебе температура! Ти захворів. Вона швидко виходить. Через хвилину повертається зі склянкою в руках. Открий рота. Прийми зараз же. Це аспірин. Вона силою суне мені в рота якусь таблетку. Підносить воду. Я мимохідь ковтаю, навіть не встигнувши ні сказати щось, ні заперечити. Потім вона нахиляється, цілує мене в лоба і шепоче. Спи, мій любий, все буде гаразд. Але чогось не йде. Сідає у мене в ногах і починає обережно гладити мене поверх ковдри. Я чую, як вона тихенько плаче. Хочу їй щось сказати, але не можу, бо раптом починаю кудись провалюватися. Лечу, лечу і вже нічого не відчуваю.